Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, YouTube-каналі Олександра Мусієнка, на який принагідно закликаю підписуватися. НАТО розпочинає масштабні навчання в Фінляндії. Це перші навчання такого штибу, такого рангу після вступу цієї країни до НАТО. Активно будуть залучатися представники інших країн в регіоні Балтійського моря. Щонайменше 20 тисяч військовослужбовців буде залучено, авіація, кораблі, військова техніка, підрозділи забезпечення розгорнуто. Навчання будуть мати комплексний характер, який буде передбачати і сухопутний компонент, і морський компонент, і повітряний компонент. Тобто всі ці можливості. На сьогодні дуже важливо розуміти, що саме зі вступом Фінляндії і Швеції, яка от зараз, ну там залишилися буквально деякі організаційні процедури, можна сказати, що Швеція вже теж член НАТО, це зрозуміло. І Фінляндія розглядається зараз НАТО, Брюсселем і партнерами-союзниками як оплот зараз безпеки в Балтійському морі. Тобто Фінляндія, Швеція, Естонія так само буде долучатися з точки зору постачань, забезпечення. Вони розглядаються такими оплотами безпеки. Чому? Тому що фактично, якщо ми подивимося, Фінляндія і Швеція, їх географічне положення передбачає фактично блокаду руху російських кораблів в Кронштадт, в Санкт-Петербург і так далі. Тому що острів Готланд, раз, на якому можна розмістити протикорабельні ракети, це перший момент, і базу взагалі там розмістити військову. Друге, це острова в районі Фінляндії, які дають можливість розміщення протикорабельних ракет. Це загалом корабельне угруповання, яке є. Тепер до потужностей норвезького флоту долучиться Швеція і Фінляндія, які будуть, звичайно, ну і так само Німеччина, проводити інтенсивне патрулювання. Але от саме Фінляндія, Швеція і Естонія, вони можуть закрити прохід фактично для російських кораблів в Санкт-Петербург і не тільки. І тому зараз я думаю, що ось ця інфраструктура військова, вона буде достатньо швидко обладнуватися і оснащуватися, тому що Фінляндія в цій конфігурації буде відігравати надзвичайно важливу роль. Адже раніше, розумієте, раніше, коли Фінляндія не була членом НАТО, то і операція Росії по вторгненню до країн Балтії, вона здавалася простішою, тому що ні Швеція, ні Фінляндія не були членами НАТО. Відповідно, ті плани, які розповідали російські пропагандисти на каналах федеральних, на цих всіх помийках, про те, що потрібно буде висадити десант на острів Готланд, захопити, контролювати Балтійське море. Ну, вони відкрили і засвітили свої плани тоді. І зрозуміло, що зараз цим планам буде НАТО протидіяти. А протидіяти потрібно тим, що укріплювати відповідні бази. І зараз, я думаю, ми будемо спостерігати черговий виток ескалації в районі Балтійського моря з боку Росії. Вони будуть намагатися вкотре фактично здійснювати, ну, скажімо так, певні агресивні дії. Вони так само проводили навчання, зокрема в Балтійському морі. Я хочу нагадати, зараз Росія переформатувала два військові округи, вони розформували Західний військовий округ, сформували Московський і Ленінградський військові округи, які якраз, а якщо ми говоримо про Ленінградський військовий округ, то це зрозуміло, це якраз мова йде про збільшення військової присутності, зокрема в районі Балтії, там Петербург і загалом Калінінградська область, ще Кенігсберг або Крулевець, так, там, де це відбувається. Тобто Росія так само плекає певні ілюзії і надії ще на те, що вони розробляють певні плани, аби дійсно провести операцію і по Готланду, і не тільки. І ось ці загрози і виклики вони є. Але що важливо розуміти, що загалом, коли ми дивимося на цей регіон, все ж таки найбільші ризики вони зберігаються по відношенню до Литви. Зрозуміло, через якраз Сувалський коридор. Вони є так само і для Латвії, це певною мірою, тобто в першу чергу для балтійських країн. І нарощування на сьогоднішній день військової присутності, військової інфраструктури і сил НАТО в регіоні, воно надзвичайно важливо з точки зору того, аби, ну скажімо так, забезпечити безпеку балтійських країн. Тому що якщо ми подивимося на мапу і побачимо на, скажімо так, російські можливості атакувати ті ж країни Балтії, наприклад, з Білорусі, то тут зрозуміло. Але яким чином можна протидіяти і закривати фактично Росію? Ну, наступним чином, що якщо Росія зважується на такі дії і атакує, треба блокувати Балтійськ, де знаходиться штаб-квартира Балтійського флоту Росії, блокувати Калінінград і з моря фактично забезпечувати нанесення ударів по території, де будуть знаходитись російські війська. Плюс Фінляндія за цих умов надзвичайно важлива з точки зору суходольного забезпечення, а потім транспортування фактично морським шляхом і забезпечення стабільності, стійкості і безпеки країн Балтії. Тому це набуває ще більшої ваги, адже треба розуміти, що Росія, попри все, не відмовляється і не відмовилась від своїх планів атакувати країни Балтії і атакувати Європу. Тобто це цілком зрозумілі плани, а Кремль їх не знімав з порядку денного, вони їх будуть розглядати і надалі. І саме для цього використовується Білорусь, військова присутність Білорусі, там ядерна зброя тощо проти країн Балтії. Важливо побачити, що певні дії так само почали здійснюватися і в момент, коли в Польщі змінилась влада. Це так само змушує задуматись на тлі того, що Польща заявила, що і в Україну військ не буде відправляти, і того, що зараз відбувається в нас на кордоні. Тобто є привід порозмірковувати, я скажу це так. Давайте будемо намагатися поміркувати, що ж могло статися. Тому, в принципі, бралась за забезпечення оборони Німеччина, яка обіцяє розгорнути додаткову бригаду в Литві в 2025 році, аби забезпечувати там безпеку. Ну, подивимося, сподіваюсь, буде розгорнута. Ну і, звичайно, що зараз Фінляндія, Швеція набувають ще більшої ваги, тому що там будуть, я думаю, присутні і американці, а Фінляндія вже заявила про те, що вона хотіла б, щоб в Фінляндії розміщувалась авіація і кораблі Сполучених Штатів. І так само Фінляндія зараз буде проводити збори резервістів, навчання. Швеція теж дуже активно включиться в процес. І що дуже важливо, що ми можемо це все об'єднати на сьогодні наступним чином, що так само і Фінляндія, і Швеція, і Норвегія, загалом усі країни Північної Європи, Балтійські країни, вони надзвичайно серйозно і потужно підтримують Україну. Вони віддають велику кількість озброєнь, вони допомагають фінансово, допомагають з кібербезпекою і протидії кіберзлочинності Росії і її гібридним операціям. Тобто це все є. І відповідно вони розуміють, що ось цей місток і простір безпеки, він просто на сьогоднішній день надзвичайно важливий, його потрібно забезпечити від півночі до України. Тобто фактично ось це ця ідея від Балтійського до Чорного моря, в кращому її розумінні. І вона має існувати. Вона має бути ця вісь. Сподіваюся, що зараз це так само нагода про неї говорити, формувати її, демонструвати Росії присутність, готовність діяти рішуче, тому що Росія розуміє тільки рішучі дії, а їй треба про це нагадувати, їм треба демонструвати ось цю присутність, треба демонструвати підтримку України, треба не боятися те, що називають ескалацією, треба не виступати як німецький канцлер Олаф Шольц і, скажімо так, давати Росії те, чого вона б хотіла у вигляді непоставки ракет. Ось це має бути, і в цьому НАТО має бути єдиним, але я думаю, що мова буде йти не тільки про НАТО, тому що я переконаний, що зараз на стадії підписання угод про безпеку з Україною, ми підписали вже з Північною Європою, з Данією, я думаю, що це буде поширюватися. Для нас це шанс ще формувати і в структурі НАТО в майбутньому, але для нас це шанс формувати клуб тих держав, які найбільше залучені, і з ними якраз зміцнювати відносини для формування ось цієї північно-південної вісі. Це надзвичайно актуально, важливо, і це дасть спільний результат, тому що ми спільно маємо зупиняти цього жахливого агресора і ворога Росію. Слава Україні!